Олег Ляшко, Радикальна партія. Увесь світ сьогодні спостерігає за оприлюдненням матеріалів про офшори, які викривають найцинічніші, найпідліші, найбрудніші оборудки сильних світу сього. Нам раптом почали розказувати, що офшори – це нормально, після того, коли виявилося, що Президент України Петро Порошенко реєстрував свої фірми в офшорах. До цього в програмі Президента Порошенка було заборонити офшори. Після того, коли виявилося, що на посаді Президента він продовжував відкривати офшори, щоб уникнути сплати податків, щоб приховати свій бізнес мільярдний в офшорах, потім апологети Президента почали говорити, що все нормально. Якщо ми рухаємося до Європи, давайте подивимося, як Європа реагує на офшорний скандал. Прем'єр-міністр Ісландії подав у відставку. Британський прем'єр Кемерон вчора в британському парламенті звітував щодо своєї фірми, точніше фірми його батька в офшорах. Мінімум десять країн світу почали розслідування антиофшорне, бо хто реєструє фірми в офшорах? Наркобарони, корупційні політики і диктатори. Мені прикро, що Президент України Петро Порошенко потрапив у цю погану компанію тих, хто в офшорах ховає власний бізнес. До відома українських громадян, за підрахунками експертів, з України за роки незалежності вивели сто сімдесят мільярдів доларів. У нас пенсіонери п'ятнадцять відсотків із пенсії платять податку, півтора проценти військового збору українці платять. Виявляється, єдиний, хто може не платити податки, це Президент України, який уникає через офшори, реєструючи фірми, для того, щоб не платити податки. Бо якби він свій славетний «Рошен» продавав в Україні, він мав би сплатити двадцять відсотків податку. Коли він продає через офшори, це нуль процентів податку. Я питаю, чому фермери мають платити своїм пільговим оподаткуванням для того, щоб наповнювати бюджет? Чому пенсіонери із своєї копійчаної пенсії повинні віддавати двадцять відсотків, щоб наповнювати бюджет? Чому Президент України Петро Порошенко, який кличе сюди інвесторів, сам ховає свій бізнес з України? Тому що він йому не вірить Україні, тому що він не довіряє українському народу, тому що він вважає за неможливе платити податки на армію, на школи, на лікарні, на пенсії, на бюджетників. Саме тому фракція Радикальної партії ініціює збір підписів під створенням спеціальної тимчасової комісії Верховної Ради по розслідуванню фактів корупції і зловживань в діях Президента Порошенка і у випадку їх підтвердження початок процедури імпічменту Президента України.